Вітаю! Дорога, на якій я сьогодні знаходжусь, не дасть нам жодної інформації про повсякденне використання машини, але точно дасть задоволення. І сьогодні я хочу розказати про те, як цей Civic поводить себе на такому покритті, ну і взагалі розказати трохи про е, канал, про що взагалі я намагаюсь вам розказувати в своїх відео. Так от, я люблю машини за емоції, які вони дарують від керування. І саме про це я в більшій частині і розказую, про те, як вона відчувається, про те, як вона налаштована і так далі. І саме цьому мені не сподобався цей самий Civic на огляді, бо не знайшов я тут того, що, здавалося, він повинен був мати. Але з оглядом я сьогодні повторюватись не буду. Спробуємо подивитись, що буде, якщо ви зійдете з розуму і вирішите на своєму сімейному седані відчути себе раптом ралістом. Одразу з цікавого, тут повністю вимикається стабілізація, тобто вона не буде тримати вас взагалі. Так, я не пробував е, якось зовсім до розвороту доводити, до якогось дуже великого кута, але, в принципі, е, якщо ви даєте газ в підлогу навіть на першій передачі зі старту, вона не буде вас стримувати, і якщо ви вже закинулись в повороті, то теж вона вас відгальмовувати не буде. Це в порівнянні з сучасними машинами, звичайно, цікаво. Її поведінка, її взагалі базові налаштування, вони такі самі, як в асфальтових умовах. За винятком того, що тут ми все-таки можемо якось з нею погратися. Я знову ж таки не буду загострюватись зараз на е, органах керування. Про все це я розказував у великому огляді. Мене е, наразі цікавить саме, як вона буде працювати, як буде працювати її шасі по такому покриттю.
Ну і задоволення тут є. Так, вона е, намагається бути стабільною до останнього. Тобто, от ми перелаштовуємось, так, вона зараз трохи закинула дубцю, бо дуже, е, скажімо так, слизьке покриття у нас тут, але вона старається постійно їхати по морді. Це, в принципі, правильно для е, такої машини, для передньопривідної машини, особливо коли ви починаєте давати якісь е, серйозні навантаження на неї в поворотах, то вам повинно бути зрозуміло, як нею керувати. І на відміну від асфальтового покриття, чим вона відрізняється, це те, що е, тут ви не помічаєте фактично недостатньої повертаємості за нею, якщо ви не їдете в якомусь ралійному темпі. І вона, в принципі, з задоволенням е, підставляє задню частину і дає вам навіть якось більш-менш протягнути її в якомусь заносі, навіть під газом, так, якщо ви десь під зброс чи під е, гальмування виставились, то вона дає можливість вам так по діагоналі, якщо правильно працювати кермом, протягнути це досить довго. Так, тут нема того кайфу, який буде в якій-небудь легшій машині. Е- але так, якщо ви зійшли з розуму, ви, в принципі, можете е- отримувати це задоволення. Ну і на цьому моменті е- трохи про те, про що я взагалі розказую. Е- я не розказую вам про гонки поки що. Е- але я роблю це з точки зору людей, таких людей насправді достатньо, е, яким подобається взаємодіяти з машиною, спілкуватися з нею і е, яким подобається, до прикладу, виїхати десь по хорошій дорозі, е, проїхатись в хорошому темпі. Тобто я не беру секундомір, я не кажу вам е, так, наскільки е, швидше чи повільніше ви можете їхати на е, тій чи іншій машині по однаковій дорозі. Е, коли ви отримуєте задоволення, якщо ви не приймаєте участь в гонках, то вам все одно, наскільки швидко ви їдете. І, до речі, чим повільніше ви їдете, отримуючи задоволення, тим краще, тому що ви, в принципі, вберігаєте себе від якихось помилок.
Саме тому я люблю машини, які полегше, поменше, бо ну, ти сидиш в ній, ти з нею постійно спілкуєшся, вона е, вся отут, вона грає постійно, і е, це саме теж помітно в старших машинах. Бо, знову ж таки, вам не потрібно, щоб е, у вас не було повністю жодного крену в повороті. Або щоб у вас було таке гостре кермо, щоб ви тільки відхиляли його і вже змінювали е, смугу. Вам потрібно спілкування з... Ух, добре. Вам потрібно спілкування з машиною. Е, вам потрібні ці органи управління, і е, щоб вона давала вам якийсь е, зворотній зв'язок. Це те, чого я не знайшов тут, е, на асфальті, це те, що, в принципі, тут присутнє в якійсь мірі, е, так як ми їдемо зараз. І от це саме суть того, про що я розказую. Ну і трошки їзди без моїх зайвих коментарів.
Ну і на цьому я дякую вам за увагу. Підписуйтесь, дивіться огляди, які вже є на каналі. І насправді далі вас чекає багато цікавого. Купуйте справді цікаві машини і побачимось.